100 фахівців навчально-тренувальних відділів обласних центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф пройшли очний курс інструктора з надання догоспітальної допомоги. Серед них 4 працівники із Черкащини. Про це повідомляє на своєму сайті Міністерство охорони здоров'я України. Навчені фахівці стануть інструкторами у відпрацюванні практичних навичок для своїх колег, працівників центрів екстренки, після того, як усі лікарі та фельдшери успішно пройдуть онлайн-навчання з опанування теоретичної частини курсу. Такі курси є частиною спільного професійного навчання медпрацівників бригади екстреної медичної допомоги в межах масштабного освітнього проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Наразі завершено перший цикл проєкту, який впроваджується з жовтня 2022 року у співпраці з Тернопільським національним медичним університетом.